Тарас Григорович Шевченко "У нашім раї на землі". У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль ухватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в світ наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись: це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу. Іде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб, бачте, людям показать своє добро. А, подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне весела, рада, Боже мій. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою дома, наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш.